Йду, мої солоденькі, йду, е, зроблю трохи на горі, там на другому поверсі трохи якийсь лад. Бо м, ходжу, ходжу, а невістка має приїхати зараз, моя Вікуся, а порядку то нема. І я то нічого не роблю, порядку нема, треба все повитирати, всі, всі порохи всюди, а я ж то нічого не роблю, знаєте. Отак. І йду зроблю. Хоч чуть-чуть взяла пилосос. Хоч той пилосос треба сам помити, але взяла пилосос і треба попилососити. Тут все, двері відкриті в нас сюди в ванну. Ну, таке. І йду, буду робити. Зайшла тут в ванну, покажу вам, що в нас тут душова кабіна у ванні є. Е, мала бути ванна, ванної нема, бо в нас погана вода. Так що ванної нема. Е, ну, вона вже і не потрібна, бо нема дітей. Плитка отак виложена, ми давним-давно купували, ще з сином купувала цю плитку. Вона була дуже дорога, дуже дорога на той час. Ну, але ми так хотіли і ми так купили. А що тут у мене? Два тазики. Я вам горох так лише покажу, бо в мене тут пральні машинки. Тут над, м, е, як, е, над ванною отака виложена плиточка. Все мало бути над ванною. Ванної поки що немає. Ну, немає, ми і не стараємося, скільки та ванна не сама коштовна, але вона нам не потрібна. Плитку всю виложував чоловік, бо він в мене вміє все зробити. Він такий хлопець, що він має, о, вміє все. Тут бойлер у нас. Отак. Двері на вихід, там, там всі халати, халати і, і сушки, і все, що на світі. Що я вам буду показувати, таке є в кожній ванні. Таке є в кожній ванні, хто має. З другого боку у нас таке велике вікно. У ванні в нас велике вікно, так що було видно. Вікно, батарея, все так, як всі належить. Ну, отак. Отак. Такий декор. Оце такий декор ми з тієї плиточки о, хотіли і так собі от зробили до долини. Ну, а зараз вийду на гору туди і по кімнатах. Може, щось зроблю. Ой, і підвіконник треба вже змити. І то все. А я й то тащу, тащу е, той пилосос. Бачите, вбралася, бо зимно, вбралася який слідри і тащу той пилосос на гору. Ну, що робити? Нема кому. Мушу сама то зробити. Порядок. Трохи, трохи, хоч попи... Ой, хоч попилосошу. О, хоч трохи попилосошу, може, і хоч чуть-чуть щось зроблю. Хоч чуть-чуть щось зроблю, знаєте? Де той мій пилосос?
Отаке, на дворі нема що робити, то хоч треба в хаті хоч щось зробити, а то діти приїдуть, а у мами тут порохів, хоч, хоч що хочете, то роби. О, отак. Отак. Включаю світла. Отак. У нас світло включається. Зараз вам скажу. Я виключу, зараз вам скажу. <laughs> Не можу виключити. І все, треба ті капці позбирати. Коротше, такий у нас вид. О. Отакий у нас вигляд. Тут ще у мене є сушка, видите? Є сушка, ще тут сушу одяг. Якщо в мене дві, одна є в ванні, а одна є тут на горі. Ну, таке величезне вікно. Отаке величезне вікно і такий вигляд мені від цих перил. Там у нас під сходовою є морозильна камера така, знаєте, ну от не було її де покласти, і ми її поки що там лишили. Ну, ну розчитували на друге, думали, може десь якась кухня, може що, але ми так її там лишили на, на всякий, на всякий випадок, вона поки що ще там. І там повно в ній м'яса. Отако. Отако. Така дівчинка, вона з мозаїки. Хто за мною слідкував, то знає, що тут вона зложена з мозаїки. Я її зложувала, перезложувала її чуть внучка, а так дочка, а я вже докінчила. Такою брала в рамку, і така молящася дівчинка у мене тут на сходові. Все, більше тут нічого такого нема, та величезна картина і величезна люстра. Все. Йду витирати якийсь, складати якийсь перед певний одяг, а потім пилососити. Так, прийшла сюди, включу всі світла, повключаю і трохи то-то поскладаю, мої дорогенькі, трошки поскладаю, бо то вже не, не справа, не діло, позбираю ті всі сукенки, котрі не потрібні. А тут в мене, знаєте, от вам скажу, тут у мене оце все позабираю, а, а тут у мене подушки. На них ніхто не спить, але вони тут є, що от приїде дитина, одна чи друга, і вже є е, готові, готові подушки, ті, що не вбрані. Коротше, от шубу свою треба убрати в той, тут ще так само такий є собака величезний. Це ще привозили колись з Москви. Таке. Ну, то не в Москві ми купували, ми купували по дорозі. І ці всі такі величезні одіяла я купувала все в Москві. От все купувала в Москві. Колись, колись ще, колись ще початок двохтисячних років. Чи навіть ні, ще певне, що до двохтисячних років. Ну, отак.
Що вам сказати? Живемо по-простому. Живемо по-простому, ми не, не багачі, що маємо так, як е, багачі мають. Ну, живемо по-простому і нам вистачить. Якби були діти, можливо, було б щось краще, бо ми би щось е, більше старались, щось більше зробили. Ну, а ми так робили і не доробили. Знаєте, от так в мене виходить, що от робимо, робимо і, і не доробляємо до кінця. Щось не пускає. Значить, так має бути, як не пускає. Зараз я на вішаки позавішую, так що хоч би, хоч би трошки таке, знаєте, не було. І візьму, попилосошу, а там вже якось буде. Змию, бігом пере... попужую ті пироги. Бігом попужую, отак то все висить, а я прийшла. Добре, буду щось робити. Знаєте, мої солоденькі, я вам скажу, що, що тут, якби були діти, хтось, то ви, може, по черзі, по черзі десь щось собі кожен робив, знаєте, а то все, е, нема нікого і все на мене. А я, а я що? Я винесла, кинула, коли маю час, тоді роблю, коли не маю час, тоді не роблю. Але переважно от всі лахи на гору, на гору. Тепер собі сама задумуюсь, так, знаєте, часом думаю, Боже, яка я, колись на діти так, ой, на діти так цілий час, цілий час все, що порядок, порядок, що ви там накидаєте. Подивилася, як діти би приїхали і сказали, мамо, чи, чи внуки, внуки, внучка би сказала, бо внук ні, внук ні, внук в мене такий добрячий. Ну, та й внучка добра, але внук ніколи нічого. А внучка би сказала, бабко, ви що такі зробили капар довкола? <laughs> Так би й сказала моя внучка, так би вона то сказала, що я такий наробила капар. Ну так, то треба все, все треба позавішувати, знаєте, ті всі свої куртки. Я як з долини їх зняла, ті всі куртки, е, ну, як, як винесла з гори на долину, і з долини на гору, і все, і так на вішаках лишила. А тепер треба сюди позавішувати, а, аби хоч не, не валялось так, знаєте, що хоч би щось таке не, не було розкидане по, по ліжках. Ну, так хочу зробити. Хочу зробити, бо Вікуся приїде. Вона дівчинка добра, але, знаєте, скаже, або мама чисто нічого не хоче робити. <laughs> Не скаже, не скаже. Може собі подумати дитина. Може собі подумати, що так. Не засунути. Хочу докладно вже все зробити.
Покажу вам, тут в мене музика грає, але я взяла кульок. Такий він, певний, що не дуже добрий, але я його зв'яжу. Покажу вам сорочки, які. Чекайте, де мої окуляри, не буду вийти без окулярів. Холодно тут, знаєте, я оділа той грубший такий сведрик. Отакі мого сина сорочки, видите, я вишивала, видите? Угу. Ця сорочка ляна така. І таку віці сукенку вишила. Точно таку саму, знаєте, просто е, сукенка там у неї вдома, вона забрала туди. А сорочки лишились тут, вони мали женитись, мали бути весілля, а нічого не зробили. І так все облишилось. Я вам показувала, що я вишивала ті всі вишивки, то все я вишивала. Ні одного разу не одів, ні він, ні вона. Для чого воно, знаєте, о другий раз, другий раз мені хочеться плакати. Бо дивлюсь на то все, що я так е, ночами, ночами то все шила, старалася, шила, знаєте, так хотіла. Страшенно в мене було бажання. А, зараз буду плакати, знаєте? От зараз буду плакати. Е, а від коли вони поїхали, відколи почалося це все, е, мені відкинуло все, я нічого не хочу. Я от виходжу до людей, я от сміюся тако, все, і стараюся, але от е, мені нічого, нічого, подерти якийсь салафан, але нічого, його зв'яжу. Треба всі салафани, десь в мене є там е, повно у ті гардеробні тих салафанів, але треба принести. О. Але я нічого не хочу. Я, знаєте, от може і у вас так, як хоч то може, я не знаю, від чого то, від чого то, чи то від того, що то е, ця війна, чи від того, що вже такий е, вік, чи від того, що е, діти поїхали. Я не знаю від чого. Я сама себе не пізнаю, що я так нічого не хочу. От нічого не хочу. Абсолютно. Можливо, що це від цієї війни, але, бачите, зав'язала на гуз, <laughs> так що вже не той. Але я нічого не хочу. От не маю бажання ніякого. Ніякого не маю бажання то все робити.
От хто свіженький, хто свіженький, і мене не, і не бачив, я вам показую, таку сорочку вишивала синові. Від пів села відшило тої сорочки. Так сі сподобала була, що він, як я ж вже так колись казала, він як кінчав е, технікум, то е, пів м, того альбома все в його сорочках. Все, ну, всі сорочці його. А він ні. Я кажу, що це таке? Я тобі вишивала всі діти в сорочках, всі твої сорочці, а ти ні. Аж десь там одна якось так. Дай, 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 і він такий. Беріть, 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 беріть. То пів села потім відшили тої сорочки. Всі хотіли, всім всі сподобала така чорнобрива, от бачите, яка така чорнобрива сорочка. І таку я йому вишила сорочку. О, от, от таку вишила. То все ночами сиділа, вишивала, все вшита, все зашита, все гарнесенько. Бачите, як я вам показую, то все. То все показую. І таку ще вишивала своєму внукові, вишила, як до школи ходив. Ще там є, не буду вам всі показувати, там ще є і внукові, і, і, і внучці, і всім ночами. До другої години ночі, до другої, до третьої, то шила, шила, шила. Звідки я тої сили мала? Я не знаю, що я так все робила і так ще, так ще шила. Маю поняття. Тепер я не хочу. Навіть на то сі, не то, що шити, навіть на то дивитися не хочу. Так. Не можу виключити. Все понавішувала там. І в нас всюди, і не буду, знаєте, от не буду там, я попелосошу, але от тут, де в мене на дочка понасипала тютюну всюди, не буду той тютюн забирати, знаєте, бо не було молі. Ну, як сказати, моль по, десь, десь є, а тут вже тютюну так понакидала вона, і щоб не було молі. Тут от в мене таке ще е, старе таке крісло, ще ми такий диван мали і два крісла. Ну так ми сюди це крісло винесли одне на гору. Зараз я вам покажу, яке в нас є крісло масажне. Зараз, мої хороші. Ну тут кинула поки що ті шуби е, на той диван, най так будуть. Е, бо потім я їх беру в чехли і щось може винесу цей, той манікен на цю шубу дочки норкову і її на манікен поставлю. Що я вам хочу сказати? Хочу вам сказати, зараз я вам скажу. Дивіться, бачите, отут, що в мене всі такі, у чотирьох кутах в підлозі є такі, така як витяжка, такі квадратики. Все чоловік вирізав ламінат, бо це другий поверх, і там, знаєте, е, нас нема залито. У нас нема залито, у нас лише є ті е, Що виставлені? Бальки виставлені, як в нас кажуть, балки ті виставлені. І е, там утеплено трохи, і він навіть не утеплено, навіть не утеплено, бо то йде з першого поверха, не утеплено, але так, щоб підлога дихала, то все. І він зробив отакі з дирочками такі витяжки. От в кожній кімнаті по чотири витяжки. Тут я вам показую ще одна, там друга, тут, од-, ту, там одна, тут друга, і так в кожному кутику. Бачите, тут ще одна така витяжка. Ну і там під тим столом, і під тим столом також є. Зараз вам покажу, от і під столом також є витяжка. Е, в всіх кімнатах так, в всіх кімнатах. Тут забрала взуття, це взуття заберу на долину. Е, може буду носити якесь. А ті сапожки, чи як ботиночки осінні одні, і ті як босоніжки другі, то дочки тої, що з Італії, але вони на неї вузьковаті, треба, щоб на якесь копито закладати, аби їх, ну, зробити ширшими, що одні, що другі. Не знаю, чи вдасться, чи не вдасться, але попробуємо. Так, добре. Все, сюди заклала. В тій кімнаті також все заклала. І в цій кімнаті заклала ті курточки. Все, вона так буде, ну а що робити? Так мусить бути. І йду я, м, забираю то взуття, і, можливо, я зараз то все ще попилосошу, але покажу вам ще то крісло масажне. Покажу вам. Так, мої хороші, покажу вам ще крісло масажне, що ми маємо. То дочка купила таке крісло, тут ще я нічого не зробила. Я ще тут нічого не зробила. Ну, а, а, а що робити? Подзвонила дочка, поговорила, подзвонила внучка, поговорила з ними. Хоч складала там трохи, вішала то шмаття, ну, але все одно діти є діти, так не можеш. Ну, зроблю. Трошки сьогодні, а трошки завтра, і я то, то все зроблю. Зараз ще з вішалки заберу, то то все, що сохло. Коротше, робота ціла хмара. Дивіться, показую вам це масажне крісло. Я не знаю, чи воно зараз в даний час воно підключене, чи воно не підключене, але масаж воно дуже файно робить це крісло. Дуже файно. Це дочка собі придбала таке крісло, була тут фіранки. Фіранки не видно так добре, треба тут так само, так само все порохи, всюди треба зробити. Дочка собі таке крісло придбала, купила. І тут поставила біля ліжка, і тут вона, ну, масаж робили всі, і, і я приходила на масаж з долини, і чоловік приходив на масаж. Чоловік не так часто, а я частенько. Зараз я попробую сісти і вам показати.
Ну от, мої солодкі, я і сіла на то крісло, показати вам то крісло, яке воно в нас є. Таке масажне, масажне крісло є. Файно так тут посидіти, масаж зробити собі, то красота. То красота, знаєте, себе так потім відчуваєш якось легко після того масажу. Ну, але то його треба робити хоч і два-три рази в тиждень. <laughs> Той масаж треба робити хоч два-три рази в тиждень. Покажу вам, тут має такі кнопочки. Знаєте, от такі кнопочки нажимаєш, воно витягнуте з розетки. Я би вам навіть показала, ну, можливо, ще я колись вам і покажу, як воно. Але що собі спираєшся, так, знаєте, е, тут є нажимати, нажимати можеш собі на шию робити масаж, е, можеш опустити спинку нижче, е, сюди на, на спину можеш зробити масаж, включаєш на ноги, чекайте, бо я, мені на очі погано, на ноги, на ікра, воно собі там теж так тобі масажує, трясе там і так все робить, так, знаєте, ніби тобі людина робить масаж. Так? <laughs> Це не рекламую я те крісло, це просто таке у нас є крісло і, і все. <laughs> Добре, добре, показала вам, яке крісло маємо. <laughs> Ну от і все, мої хороші. Показала вам то крісло, то, то, то одне щось, то друге. Дякую вам, дякую вам, хто залишався зі мною, кому цікаво, що тут в мене робиться, що я роблю сама тут, на цьому, на цьому поверсі, в цьому домі. Всім щиро дякую, всім щиро дякую. Я ще тут залишусь, ще буду працювати, ще щось, може, зроблю чуть-чуть, якусь годинку. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім до завтра. Всім пока, мої дорогі. <laughs>